І так, друзі, ми приїхали в Ровінь. Ще одне місце, яке в Істрії є одним з найбільших міст. Ми трошки тут погуляємо. Перше, що скажу, що і попереднє місто Пореч, і це Ровінь просто славиться неймовірними вуличками. Взагалі Ровінь і Пула – це одні з двох найбільших міст в Істрії. В Поречі ми вчора були. Про Ровінь, що я можу сказати, тут досить класно будиночки і зразу в них вид з вікон на море. І ось такі маленькі імпро... імпровізації вуличок, куди можна спуститися прямо зразу до моря. Чи купаються тут, я не знаю. З вікон точно, напевно, що не стрибають, але ось така можливість пройти до моря серед такої вузенької вулички, так що підемо подивимося. І ось такі тут навіть є кафе, дивіться, з таким е, видом, ось будиночок, кафе і вид на море. Будиночки, <laughs> вікна і зразу вихід. Мало де є підставки оці кам'яні, але дуже класно. Ще, що дуже класно, тут дуже багато квітів, от таких е, великих, я не пам'ятаю їх назву, і взагалі всі будинки можуть бути в квітах, кущі здорові, дуже-дуже квітчасто, при тому, що дивіться, що це жарка країна. Щоб підняти старе місто, йдемо по сходах. Так, піднімаємося сходами вверх. Це ми прийшли так вздовж е, одного краю старого міста. Взагалі, е, старе місто знаходиться на такому маленькому півострові е, Ровінь у вигляді краплинки. Це, ну, це краще буде видно з дроном, надіємося, в нас теж вийде, і покажемо. А зараз поки що ми погуляємо вуличками.
А я дуже успішно для мандрівки і взагалі для екскурсії вибрала найгарячіший період. Сонце зараз дванадцята дня, тут жах робиться.
Кафедральний собор. Будівля з шістдесятидвохметровою дзвіницею виконана в стилі бароко, вважається однією з головних визначних пам'яток міста. Спочатку на цьому місці була церква Святого Георгія, статуя якого досі прикрашає головний вівтар. У центрі розміщений саркофаг з тілом великомучениці Євфимії, за часів правління Діоклетіана замученої й кинутої у в'язницю за своє християнське віросповідання. У вісімсотому році саркофаг зник і пізніше того ж року прибув до Ровіня, сприйнято місцевим населенням як диво. третього грудня тисяча шістсот п'ятдесят першого року почалося спорудження собору, що тривало двадцять шість років. Дзвіниця собору найвища в Істрії, висота мідної статуї становить чотири і сім метра. Щороку шістнадцятого вересня в Ровіні проходить паломництво на честь святої Євфимії, що збирає багато тисяч віруючих зі всієї Європи.
Місто прекрасне вуличками, просто їх тут багато і кожна красива, і я кажу, кожна квітчаста. А також, як і на вході, так і на виході в старе місто, ви тут зустрінете житній ринок. Там не тільки продаються фрукти, овочі, але вам будуть і продавати олію, можете випити вина. З архітектурних таких надбань це є от катедральний собор, в якому тільки що ми були, і також тут є палац у венеціанському стилі. Я не знаю, чи ми в нього попадемо, подивимося. <laughs> Він працює як музей на сьогодні. Просто сам кайф погуляти вуличками. І тут є три пляжі, де можна відпочити, і один з них навіть його асоціюють як для відпочинку з дітьми. Тобто три пляжі для класного відпочинку в місті Ровінь є. Тут можна відпочити і просто гуляти вуличками, вони тут прекрасні. А ще від мене така легка рекомендація: взуття одівайте тут з хорошою <laughs> амортизацією, тому що тут слизько. Ось я йду, в мене такі легкі шльопки пляжні, і я чую, як мені по каміннях скользить, я вже пару разів чуть не навернулася, так що тут з цим треба бути обережним. І тут багато сходів. І ось що в більшості тут роблять туристи, це фотографуються на фоні вуличок. Їх просто тут багато прекрасних, і ось одна з них черги, щоб просто зробити фото ось на цьому місці.
Ну, вуличка і справді красива. Гляньте. Напевно, тут всі якраз основні фото з цієї вулиці, дуже класно. Обов'язково відмічу її, вдруг, щоб ви її часом не пропустили, якщо будете тут. Я не розуміла, наскільки я хочу їсти, поки не попала на цю вуличку, де є їжа. У мене слюнки потекли від запаху риби. Так що, як ви розумієте, це ж е, морське місто, е, в більшості все морська їжа, рибка в клярі, жарена, так що я йду шукати їжу. Ой, така ностальгія гуляти тут е, по цьому місту. Е, заклад, стосовно якому ми поїли, просто е, це мережа, вона також є в Хорватії, я знімала про це ролик. Е, надіюсь, скоро буде. І там теж поїли, там все тільки рибне, але там дуже смачно і дуже класні відгуки. Які тут переважають, це е, туристи з Італії, туристи з Німеччини багато ви зустрінете, е, з Австрії. По другій стороні старого міста ось дуже багато кафе з таким видом. Я відмічу вуличку, на якій воно це все знаходиться. Тут дуже багато кафе з видом.
Старе місто Ровіня розташоване на півострові, схожому по формі на краплю, в центрі якої знаходиться кафедральний собор. Архіпелаг міста, на який відкривається чудова панорама з берегової лінії його історичного центру. В історії міста багато цікавих сторінок, у різні часи воно перебувало під пануванням Візантійської імперії, під німецькими феодалами, Венеційською республікою, під австро-угорським, французьким і німецьким правлінням. Кілька разів місто було спалене і спустошене. Населення, за даними перепису дві тисячі одинадцятого року, самого міста становить тринадцять тисяч осіб.
Де б ви не жили, якщо це якісь віддалені готелі, тут буде функція, що вас доставлять на трансфері. Це досить круто, але це входить в теорії вже в ціну номера готелю. Але найбільш тут розповсюджені це мопеди. Вже прогулялася і містом, і кругом старого міста. Будемо вже йти в сторону парковки. Це дуже погана ідея в обід гуляти, але у нас по-іншому не вийшло. І стосовно парковки, тут дуже багато є спеціальних парковок перед старим містом, що ви можете е, зупинитись. Ціни я пропишу. Ось, так що в місто не раджу заїжджати, швидше за все, у вас не буде тут місця припаркуватися і будете довго шукати. А що хотіла сказати, всі знають, що Хорватія популярна дуже класною водою. Вона настільки бірюзова, настільки красива. Я пам'ятаю, коли приїхала сюди вчитись, і ми приїхали до моря, я була вражена, що от кораблик стоїть на воді, і я бачу дно цієї води, відбиття кораблика, ну дуже круто, це моє одне з найулюбленіших фото. Тут, що є на першому місці в Хорватії, це вода. Вода, вона тут класна, вона тут дуже чиста. Повірте, ви знайдете, можливо, дуже крутий готель з дуже класним видом. І от цей готель буде брати на те, що в нього дуже от гарний вид і вода, а саме обслуговування, надання якихось послуг може бути настільки жахливе, що ви захочете на другий день поїхати. Ну, тут так є. Що для мене є мінусом в усій Європі, на жаль, це їх, їхня культура, це куріння. Я не знаю, чи це правильно назвати навіть культурою, але суть в тому, що в нас в Україні вели, що курити там в ну, дозволених місцях, а тут ти з дитиною сидиш в, в кафе морозиво, сидять люди, курять. Потім наступне так само, ми в готелі. От уявіть, що в Україні десь в готелі біля басейну, де ви сидите, люди курили. Так тут це спокійно, слухати гучну музику, курити біля басейну. Ці факти дуже мені не сподобались. З курінням у них реально тут проблеми дуже сильні. І це от єдине, що дуже сильно бісить. Окрім їхньої такої галасливості, <laughs> куріння, ладно, ще галасливість. Два пункти. А так, ну, В загальному люди всі хороші, ми це всі знаємо. Скажімо так, завжди ті люди, які їздять кудись відпочивати, подорожують, вони набираються якихось таких емоцій, і вони себе почувають трішки краще. Ось. Також ми багато українців зустрічаємо, багато українських е, авто на номерах, так ми впізнаємо. І тут в Ровіні ми бачили, і в Поречі, і навіть в тому готелі, де ми були, теж були українці, люди, які переїхали. Дуже багато зараз українців, колись стільки не було. Але ми всі розуміємо причину, чого зараз так багато українців за кордоном. Трішки погуляли по цьому місці. З житлом я не підкажу, так як я говорила, ми жили в готелі, у нас був там напівпансіонат, що досить було зручно, і це було не в Поречі, а біля Пореча. А сюди взагалі дуже класно приїхати погуляти. Від Ровіня, до речі, тут можна паромом добратися до Венеції. Також тут близько Пула. Тобто, якщо ви хочете побувати на Істрії і кудись там поїздити частично, то ви можете просто пожити в Ровіні, з однієї сторони вас буде Пореч, з другої сторони Пула. А я на цьому буду завершувати цей маленький блог про Істрію. Надіюся, ми ще колись сюди повернемо. А я вам кажу до зустрічі. Бувайте!